Всім добрий ранок, на годиннику 5:20 вже, 5:18, світанок. Я сьогодні прокинулась. Ура, нарешті. І ось сонечко потихеньку сходить. Зараз сідаю на рушничок, буду пити каву і насолоджуватися світанком. До речі, ще місяць з цієї сторони є. Цікаво видно? Ха, клас, тут місяць, а тут сонечко встає. Так, тихо-тихо, клас. Моя кава, мій світанок, <laughs> моє море чорне і таке спокійне, спокійно, і тут ще качки. І, до речі, знаєте, я не сама. Там вон є ще люди. Ой, так що хтось все-таки <laughs> встає. Хто рано встає, той бачить, як гарно піднімається сонечко. Таке велике-велике клас. І червоне. Але то важко в 5 встати, я вам <laughs> кажу. Ой, на. Клас. Дуже красиво. Камера, звісно, не передасть. Але повірте мені на слово, дуже гарно. Кава випита, сонце встало. Блін, так, єдина проблема, щоб його зняти, ти знімаєш, якби на нього дивишся, і камера все так просвічує і з'їдає. Але що маємо, то маємо. Все одно гарне. Очима я подивилась. Це, знаєте, я завжди думаю, що я постійно з телефоном в руках, да, щось фоткаю, то знімаю щось для влога, то там Ігната фоткаю, іноді себе вже дуже рідко. От, і потім собі думаю, Аня, давай, як то кажуть, треба дивитись не через камеру, а дивитись очима і запам'ятовувати все очима, бо ти якби все бачиш через екранчик. А потім таки думаю, ні, <laughs> я хочу це залишити не тільки тут в пам'яті, а ще і тут в пам'яті. Я все-таки люблю передивлятись і фотографії, і відео. Тому ні, треба намагатись і так, і так робити. Знаєте, я собі подумала, ну, 24 години на добу, ціла куча хвилин <laughs> на добу, то, значить, можна все-таки так розподілити, щоб і вистачало хвилин і на подивитись, і на познімати. Бо все-таки, да, хочеться, щоб все залишилось на пам'ять. Але взагалі, <laughs> знаєте, в 5 ранку так от встати, ще щось говорити, то тут треба дуже сильно мозг напрягати.
Ой, хтось біжить. Клас. У нас, до речі, дідусь встає зранку на пробіжку. Тільки вчора не вставав, а так всі дні вставав. Може, сьогодні буде, до речі, зараз, може, його зустріну. Я йому ключ залишила, не закрила їх там в кімнаті. От. І каже, що на зустріч йому бігла пару раз така вже доросла жінка. А каже, а здалеку дивлюсь, подумав, що якась дівчина біжить. Підбігає, а вона вже давно не дівчина. <laughs> Але ж бачите, коли бігаєш, яка гарна форма, що навіть ти вже старенький, а здалеку виглядаєш круто. Отак. Я, до речі, теж думала, що, можливо, буду бігати. Ну ні, <laughs> не вийшло. Ой, наче і лягаємо дуже рано, але, ну як дуже рано, в 11, це для нас дуже рано, так, але все одно трохи мені важко вставати. Так трохи свіженько, це зараз 21 градус, я так рубашечку накинула, знаєте. Ой, і цей, але на день буде 30-ка. Я вчора, до речі, трошки підгоріла. Відчуваю по шкірі, в деяких місцях, мабуть, де було все-таки щось біле залишилось, от воно вчора порожевіло. Мазалась вчора і кремом, і всім на світі. Сьогодні буду так намагатись під парасолечкою. Ще декілька днів нам залишилось і вже поїдемо додому. Ось так. Зараз в мене план пройтись по берегу. От, думаю, туди піду, там більше всяких готельних комплексів, подивлюсь, що там, як там. Ну так, понад бережком, ну, мабуть, не по воді. Бо в мене такий пісок прохолодний, що в мене ноги <laughs> замерзли, якщо чесно. Ой. Таке. Да, я б ще одну каву випила. Ніхто не хоче мені принести. <laughs> Отакий в мене вийшов ранковий монолог. Зустріли зі мною сонечко. Піду далі нагулювати кроки свої. Все, йду вперед. Подивилась, значить, <laughs> в мене є ще десь 1,5 години, поки Ігнат спить, то я так і планую. Думаю, буду йти хвилин 30 туди і хвилин 30 назад. От. Заодно і роздивлюсь, що там до чого. Так. Дідуся не зустріла ще. Може, на зворотньому шляху, а може він і в іншу сторону піде. До речі, ще раз наш комплекс зніму. Хтось там на балкончику вже сидить. Але так, знаєте, тихенько, тихенько. Ще всі сплять все-таки в більшості. Все, пішла я. Знаєте, спочатку подумала, що треба було взяти навушнички, вушка і йти слухати. А потім думаю, ні, не хочу. Буду слухати шум моря.
Так набагато приємніше. Все, погнала я. Нехай щас всі сплять. А ми поки погуляємо. Все, перейшла на водичку. Чого я така дурна? Іду по піску. Пісок холодний, в мене ноги вже замерзли. От. А зайшла і думала, чесно кажучи, що зайду в воду і буде ще холодніше. А воно навпаки. Слухайте, водичка тепла-тепла. От чесно, тепла. Да. Все, далі буду вже йти точно понад берегом. Ой, клас. І прозора. Прозора, все зелене унесло. Прозора, прозора. Як я і казала, ніхто не сподівався. Думали, що таки будемо в водорослях купатись, а не. Бачите, кажу, що значить сила думки. <laughs> Може навіть траву з моря винести. Треба тільки вірити. <laughs> Ой, так, ще шматочок сонця. Ігнат, до речі, тут постійно ходить тільки босиком. Він взагалі нічого не взуває, і там і на дорогу виходить, і так по морю, по піску, всюди тільки босий. Я кажу: Ігнат, ти приїдеш додому, в тебе буде, <laughs> тобі взуття не треба буде, в тебе будуть вже ноги як подошви. Ну нічого, в нього якраз цей плоскостопія, йому корисно. Так що... І він такий, знаєте, встає прямо зранку <laughs> і мені каже: мама, а можна я піду без сандаликів? Я кажу: можна, дитина, ходи. Я думаю, як я привезу його додому, і це у дитини буде стрес цілий тиждень. Стільки провів часу на вулиці і знову в квартиру. Але <laughs> що ж поробиш, так ми живемо. Свого будинка поки немає, то будемо жити в квартирі, хоча я люблю жити в квартирі. І отак краще мені кудись приїжджати, виїжджати, ніж ні. Свій будинок, ні, поки я не готова. Свій будинок – це дуже важко, ні. Але дитині маленькій це дуже круто. Так, це такі, знаєте, іду і думки вголос, що в мене в голові. Що в мене в голові, поки я йду. Все, вимикаю камеру <laughs> і буду свої думки думати сама. Я йду вже 40 хвилин. Я хотіла взагалі дійти до отам скал. Ну, ви таких не побачите. <laughs> Взагалі вони там є. І мені здавалося, що вони так близько. І оце 40 хвилин йду, і вони на тій самій відстані, що я <laughs> і була. Тобто я до них не наблизилась ні трошки, <laughs> так по відчуттям. Ні, все, не піду далі, бо дуже вже мені надоїло. А що ж назад повертатися? <laughs> Якби хтось підвіз. Ой, ну ні. <laughs> Так що буду повертатися. І знаєте, до речі, от там, де ми відпочиваємо, включу на таку камеру, знаєте, там, де ми відпочиваємо, там дуже багато мушлів. Прям, ну, дуже багато. Ну от дуже, чесно, я стільки не бачила. А мені дідусь каже, та ні, їх всюди стільки. І от що я хочу сказати зараз, я прийду йому розповім, що їх не всюди стільки, далеко не всюди. От тут я вже скільки йду, і тут просто такий дрібненький пісочок і дрібні такі побиті камінці і ракушечки ці. От. А там, де ми, вони прям цілі, великі. Я вже набрала пакетик. Мабуть, ще наберу. <laughs> Що жалко з пустими руками додому повертати. Ну реально, і вони всі гарні, всі гарні. Там нема навіть що вибирати. Він мені каже, яких тобі назбирати. Я кажу, ну, не знаю, яких. Вони реально всі, всі дуже гарні. Так, все, розвертаюсь, все побачила, все гарне. Відпочивати є де. Місць вистачить на всіх, от що я зрозуміла. Але багато всього і покинутого. Так що все, буду розвертатись, все зафіксую. Зафіксую свою точку, бо мені цікаво, куди дійшов дідусь наш. Так, добре, запам'ятала приблизно, спитаю в нього, чи був він тут, чи ні. Декілька людей зустріла на зустріч. І ще, знаєте, дівчата фотографуються. Ну, це ж реально ідеальний час. Але, знаєте, щоб сфотографуватись, то мені, наприклад, це треба що? Треба встати ще на годину раніше, щоб голову помити, да, нафарбуватись, все таке, і тоді вже фоткатись. Ні, не підходить. Не настільки я люблю фотографуватись. І ще добре, звісно, там хто з подружками, вони один одного фоткають, бо я свекруху свою вчора <laughs> попросила мене зняти на відео, а вона наче вімкнула камеру, а потім виявилось, що ні. То я тепер, знаєте, як її роблю? Я її вмикаю, так, ой, волосся. Я вмикаю камеру і даю їй камеру вже, телефон вже ввімкнений. Кажу, я потім краще обріжу, <laughs> ніж буду там позувати півгодини, а виявляється, що нічого не знято, от що виявляється. Було дуже смішно. Ну і загалом, ти знаєте, їй, щоб мене поснімати, це їй треба, як його, окуляри одягнути, все таке. Ой, тому краще, да. Краще або штатив брати, або так. Боже, яка гарна картиночка, навіть не дивлячись на мою великолепну зачіску. Все одно дуже гарно. Отака я молодець, що я вам можу сказати. Відпочивати — це класно. Знаєте, це все одно така перезагрузка, хоча В мене, знаєте, яке такий стан такий, що я от відключаюсь від всяких поганих думок, там, наприклад, да, хвилин на 20 або, ну, на якийсь момент. Потім раз так, як вмикаєшся, наче, і повертаєшся назад в реальність. Але все одно голову перегрузив трохи і... Але, знаєте, я з тих людей, хто... Я колись давно, точніше не так скажу, я колись давно почула таку класну фразу, що треба відпочивати не від чогось, а для чогось. І це реально правда. Тобто, ну нікуди ти поїхав на відпочинок, але самого себе зі своїми думками ти все одно взяв з собою. Тому відпочити від чогось, ну не знаю, в мене так не працює. А от зарядитись чимось таким, так, подивлюсь, нікому там не заважаю, не йду. А от зарядитись якимось настроєм гарним, якимись такими емоціями, просто оцим шумом моря, оці спогади в голові залишити і, можливо, потім, коли тобі буде погано, їх згадувати. Оці фотографії, може, потім передивлятись, це відео передивлятись. От якось так. От, оце заряджає, оце допомагає. Мені потім в скрутну хвилину, так скажемо. Ой, хоча, знаєте, коли... Ладно, не хочу про погане, не хочу. Хочу про щось хороше і позитивне. Все. Я вже, мабуть, зголодніла. Знаєте, я це так пройшлась. Ну, другу б цю кружечку кави я б точно випила б. Але я випила першу там, <laughs> коли сиділа, зустрічала схід сонця. А другу це мені треба було повертатись, знову робити, я не стала. Отак. А, дівчата фоткались і ще бачила одну, займалась спортом. Молодець, але в неї фігура така крута, що вона <laughs> недаремно займається. Ой, дуже класно. Ну, а я хоча б просто пройшлась. Зараз подивлюсь, скільки в мене кроків. А ну. Телефон не хоче мені чомусь. 4000 я пройшлась, це в одну сторону. О, скільки мені ще йти назад. Ой, Боже, я, мабуть, тут залишусь. <laughs> Це скільки пиляти. Так, все, всім гарного дня, гарного настрою, якщо дивитесь мене зранку, та й ввечері також. Ну і все, продовжую далі відпочивати. Іду будити Ігната. Ну як іду? Ще 4000 кроків, <laughs> і я біля нього.
Попереду мене ціла стая чайок, ось, мабуть, де їх логово. І качка така чорна. Ну чи хто це? Я не знаю. Ну вона думає, мабуть, що вона пелікан. Ви просто подивіться, як розправила крила, гріється на сонечко. Ну це взагалі така гарна. Ой, полетіла. Ой, красота. А ми їх бачимо постійно. Їх дві чи три такі оці чорні. Ну мені наче качки, гуски, хтось такі. Морські качки. То вони тут постійно літають туди-сюди і по воді плавають. Рибку ловлять. Всі хочуть їсточки. Так, а де мої улюблені чайки? І я, як завжди, з порожніми руками. Тому вони мене і не люблять. Ось вони, гарнюні, також гарні. Забула для цього відео записати кінцівку. <laughs> Тому пишу трошки в інший день, але все одно на світанку, я думаю, зараховується. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую, що зустріли зі мною світанок. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво і приємно, і ви також зарядились цією ранковою енергією. Вона якась реально особлива. Всім дякую і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!